Чим пиляти? Швидко буде ланцюговою пилкою. Дешево, якою буде бензинова, акумуляторна або мережева. Мабуть, мережева буде найдешевша і найвитриваліша. Отака моделька поставляється в отакій цікавій коробочці. Моделька K2000. Бокове розташування двигуна дуже потужна. І саме зручне те, що ми можемо натягувати цепок, не риючись по карманах і не шукаючи викрутку. Наливаємо мастило. Пилка оснащена функцією змащування ланцюга та шини. І в добрий час вперед. Якщо зацікавились, будь ласка, на сайт, обирайте. Якщо є питання, коментарі. І, до речі, якщо буде, ну, десь півсотні гарних коментарів, тобто не то, що у нас гарні ми, а цікавих коментарів, тоді ми її ще й випробуємо і також вам покажемо.